Всім привіт, шановні! В цьому відео ми розглянемо відсоткові ставки після того закону, що прийняли. Є відео на каналі. В компанії в опису до цього відео буде сайт, ви перейдете та подивитесь презентацію умови кредитування. І я відразу скажу вам за відсотки, скільки платити кожного місяця, якщо ви користуєтесь більшим терміном. Дивіться, презентація починається з того, що партнер цього відео Селфі Кредит, він пропонує позику від 400 гривень до 20 тисяч гривень. Ставка акційна від 0,01%. Тут є такі умови. Якщо ви берете, закриваєте позику в перший платіжний період, то ви без додаткових комісій та переплат. Але зараз кредитор Селфі Кредит надає перший та повторний кредит. Якщо ви перший будете брати кредит, то термін загальний до 365 днів. Сума позики може бути до 20 тисяч гривень. Якщо ви закриваєте раніше, там буде відсотки перераховано. До 20 днів або до 30 днів у вас буде, наприклад, період сплати. Періодичність сплати – це тоді, коли ви вносите платежі за той термін користування, що вам потрібно. Вам потрібно, наприклад, не 30 днів, а 60 днів. Тоді у вас платіж буде розділений на декілька платежів. І тут, якщо ви вносите до 30 днів платіж, перший, всю суму закриваєте, то без додаткових відсотків. Якщо вже більше термін, то будуть відсотки. І стандартна відсоткова ставка, вона становить 1% на день. Якщо споживачем будуть виконані умови договору і програми лояльності, ставка може бути знижена до 0,01% на день. Але знайте, кредитор надає перші 30 днів без додаткових комісій та переплат. Щоб ви знали, що можна так зробити і закрити кредит раніше, якщо вам потрібно це зробити. Процентна ставка залежить від погоджених сторонами умов, кредитного рейтингу споживача або рішення товариства. Це знайте. Якщо ви берете повторний кредит, що тут треба знати? Вже повторний кредит від 500 гривень до 35 тисяч гривень. Зараз такі умови. І в будь-який період протягом дії договору кредитування період сплати відсотків за користування кредитом від 5 до 30 днів. Там є вже інші умови. При першому зверненні є акційні умови користування, а при повторному вже діють стандартні. Але тут є такі моменти. Стандартна ставка 1% на день за умови, що споживач є учасником програми лояльності. Програма лояльності надається постійним клієнтам. Клієнти мають промокоди або інші види знижок. Тоді ставка може бути знижена ще й менше бути до 0,05% на день. Процентна ставка залежить від погоджених сторонами умов, кредитного рейтингу споживача або рішення товариства. Це все ви потрібно, щоб знали. Кожне відео буде для вас як роз'яснення, за що вам платити.
Всі моменти, все є на сайті в опису до цього відео. Подивіться, почитайте. Тут все розписано кредитором, є підтримка на сайті. Гроші до зарплати або кредит без застави надається. Партнер Селфі Кредит для цього і зробив цю програму кредитування для клієнтів. Будуть у вас питання, пишіть у підтримку до представників Селфі Кредит. Дякую за увагу. На все добре.